Пріоритет – підтримка сил оборони. За три роки повномасштабного вторгнення з бюджету Делятинської громади на допомогу військовим спрямували приблизно тридцять мільйонів гривень. Ще п'ятнадцять вдалося зібрати завдяки благодійним акціям. Місцевим, які вирушають на фронт, виділяють по тридцять тисяч гривень на спорядження. Громада допомагає матеріально і пораненим захисникам, і родинам загиблих героїв. Проте, кажуть тамтешні посадовці, через П Д Ф О, яке забрали, покривати ці витрати стало складніше.
Стало значно важче закривати запити військових частин, бо з двадцять четвертого року їх стало в рази більше. Як у двадцять третьому році ми, фактично можу сказати, двадцять другий двадцять третій рік ми закрили ну, на дев'яносто п'ять відсотків всіх запитів. Тільки десь деякі запити не вдалося закрити. А в зв'язку з підняттям податку до, з доходів фізичних осіб до державного бюджету, такі запити значно важче стало закривати. Наприклад, у двадцять третьому році ми спрямували з бюджету двадцять мільйонів, то у двадцять четвертому це близько двох мільйонів гривень.
Коли військове П Д Ф О е, перенаправили в державний бюджет, е, власні надходження зменшились на сорок відсотків. Це великий показник. А податок на доходи фізичних осіб порівняно з двадцять третім роком зменшився на шістдесят відсотків. І в цих умовах громада перебудовувала е, фінансування тих чи інших програм, але не зупинялася на тому, щоб допомагати Збройним силам України. І в середньому близько понад три мільйони гривень кожного року в цей час, коли на шістдесят відсотків зменшився податок на доходи фізичних осіб, в зв'язку з тим, що військове П Д Ф О є в державному бюджеті, і загалом власні надходження зменшились на сорок відсотків, все ж таки допомагає Збройним силам України. Це показує те, що суспільний запит виконується, що пріоритети залишаються незмінними.